Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі друзі. Вітаю вас. Сьогоднішній вечір ми знову разом, і таких вечорів ще буде, вже було. Пишіть, пишіть питання, питання, які будуть цікаві всім. І я, звісно, цей вечір, як і кожен, починаю з подяки, з подяки за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Я, звісно, дякую вам за під... те, що ви підписались на український YouTube, на британський YouTube нашого, нашої академії. Я дякую вам за вподобайки, коментарі, за те, що ви робите репости у себе на сторінках, в своїх соціальних групах. Дякую за підписку, дякую за каву, якою ви нас пригощаєте. Посилання на цю опцію є під кожним відео. На YouTube є можливість стати спонсором каналу. Дякую кожному спонсорові. Здоров'я, щастя, успіху кожному спонсору. Молюся, це таємниця була, за наших спонсорів щодня. За їх успіх. Отже, мої дорогенькі, дякую, дякую, дякую за те, що йдете на навчання, що змінює ваше життя назавжди. І, звісно, дякую вам за те, що проходите марафони по парі, по здоров'ю, по фінансам, що змінює обставини вашого життя теж назавжди. Ви знаєте, Є такий принцип у шеф-кухарів, дійсно шеф-кухарів, не ті, що просто називаються шеф-поваром в кафе, а ті, що є дійсно віртуозами кулінарії. Вони кажуть, ніколи не запрошуй до столу, коли на ньому не є шедеврів. І я собі думаю, да, ну шедеври, шедеври. А потім я подумав, не запрошуй нікого до бесіди, коли ти не маєш сказати щось корисне. Нехай не ексклюзивне, але корисне від себе, те, що прожив сам ти. І так склалася наша академія. Наші ступені академії склалися з мого особистого персонального досвіду через е, ті шедеври, що були створені через моє самозцілення, саморозвиток. І проходячи зцілення свого фізичного тіла, ви можете бачити цей шлях на певному етапі прямо тепер. Проходячи зцілення своїх стосунків з іншими людьми, з зовнішнім світом, проходячи зцілення своїх фінансів, я здобув безцінний особистий персональний досвід, яким я ділюся на, е, в, в нашій академії, на семінарах нашої академії. Створені практики, пропущені через моє серце, посилені моєю силою, моїми знаннями, моїми відчуттями, які зцілюють і безкоштовно, в тому числі, а можливо в першу чергу, обставини вашого життя, ваше життя, ваші тіла, ваші фінанси. І це є правда істина. І ті теми, які виставлені безкоштовно, являються величним даром небес через мене. І, напевно, утримують баланс в світі. Отже, і наші вечірні бесіди, все-таки це мій досвід в відповідях на ваші питання, інколи опереджуючи ваші питання. І сумно було б мені переказувати чиїсь думки, чиїсь книжки. Слава <laughs> вищим силам, що я не маю часу не читати, не дивитися чиїсь інтерв'ю, і тому в мене в голові немає чужих думок. Всі думки мої, всі відчуття мої, весь досвід мій. І тут е, не те, що необхід... необхідність або жага, це Те, що я маю робити. Ділитися з вами своїми думками, своїми відчуттями, своїм досвідом, знаннями, які відкриваються або перевідкриваються в мені, перепрочитуються, стають більш ефективними, адже всі роботи, які я десь брав колись у когось, я зробив, вдосконалив, значно вдосконалив. Це як мавпа взяла палку, ми з неї вже маємо і викрутку, і ніж, і топірець, і ложку, і виделку, і все інше. А це просто мавпа колись взяла до своїх рук палку. І тепер люди мають можливість і створили і колесо, бо колись мавпа взяла палку, камінь, перше знаряддя і вдосконалила його. Отже, кожна ідея, кожен проект є. Навіть яку, коли ти якусь дурницю придумав, <clears throat> і вона нікому не потрібна, але ти її придумав сам, ти її явив світові, і світ сказав: ерунда. От. Але це твій досвід, твоє натхнення, твої, твої ідеї, які ти реалізував, які ти створив, які ти зробив, і вони, напевно, десь в якомусь світі колись знадобляться. От. А, але ж колись знання передавалися теж переказами. Тому, коли хтось переказує твої слова, не треба ображатися або тикати пальцем і казати: о, плагіатор. Ні, це живий, живий носій твоїх ідей. І головне, що твої ідеї не вмруть завдяки цим е, ретрансляторам. Головне, щоб це не був, е, знаєте, зіпсований телефон. Коли тут ти сказав «мама мила раму», а тут ти почув «корова дала молоко». І вже перше джерело втрачене. Тому тут треба, знаєте, в деяких ем, тибетських монастирях є така філософія, що знання не передаються злу. І так були втрачені багато е, шарів знань. А в деяких монастирях, навпаки, в знання для того, щоб не втратитись, не втратити свою силу, передаються завжди. Не дивлячись, хто буде носієм знань, для того, щоб знання не втратились, бо рано чи пізно знання потраплять до сил добра. І це теж може бути такою філософією.
Тому, звісно, коли ви шеф-кухар, коли ви майстер, ви маєте турбуватися, напевно, або навіть ви не турбуєтесь, у вас завжди буде шедевр. Коли ви ретранслятор, коли ви книжка надрукована і передаєте знання, то, будь ласка, турбуйтеся про те, щоб ретранслювати їх, як говорило перше джерело. Тому ми всі ексклюзивні, ми всі унікальні, але у кожного своє є призначення. Тому, мої дорогі ексклюзивні друзі, я вас шаную і вітаю. До кожного маю окремий підхід, навіть коли працюю з групою. Отже, обіймаю вас, запрошую на навчання і змінимо ваш і наш світ разом.